У Євангелії від Луки читаємо: «І він вивів учнів своїх за місто аж до Віфанії, і, піднявши руки свої, поблагословив їх. І коли він благословляв їх, почав віддалятися від них і возноситися на небо, а вони поклонилися йому і повернулися до Єрусалиму з великою радістю». Останніми словами Ісуса, який вознісся до Бога Отця, щоб посісти праворуч Нього, було «Мир вам». А настанова вчителя до учнів, як пише євангеліст Марк, була такою: «Ідіть же по всьому світу та проповідуйте Євангеліє. Хто увірує, той буде спасений». Свято Вознесіння Господнього перші 3 століття відзначалося разом з Днем зішестя Святого Духа, а з четвертого було визначене церквою як свято самостійне. Тоді ж у IV столітті цариця Єлена звела перший храм на місці Христового Вознесіння.
Вознесіння Господнє стало унікальною подією, тому що Ісус Христос після свого Воскресіння вознісся на небо із тілом, тобто Він і нашу людську природу підніс до Царства Божого. І всі ми маємо надію, тому що свято Вознесіння – це свято надії. Воно дає нам надію на те, що кожна людина також буде наділена цією радістю бути наслідником Царства Божого. Ми вшановуємо це свято з особливою надією на те, що настане час, коли кожен із нас, кожна людина воскресне для вічного життя і буде жити саме там, куди вознісся Ісус Христос.